Чи треба заливати бетонним розчином геошурупи? Нагадаю, це такі труби, тобто такі гвинти, які закручуються в ґрунт як фундамент. Тобто, коли ви забетоновуєте ці пустоти, тобто труби всередині, ці геошурупи, по-перше, не буду так коридувати, тому що ви, якщо ще повібруєте, випускаєте повітря, вже немає як коридувати, тому що немає вологи в повітряних вакуолях. А саме головне, от геошурупи, ці гвинтові сваї, як їх обізвати, це пальовий фундамент, це стовпчатий. В общем, отакий фундамент. Ці труби, вони мають такі властивості розгойдування. Треба, якщо особливо висота цоколя велика, височенька над землею, там більше, ніж сорок сантиметрів, метр буває, або на ухилах, треба робити такі косі зв'язки. А ще забетоновуєш, то ти створюєш йому жорсткість, воно так не гнеться, та труба. Такий собі сталібетон формується, дуже корисно.